Давайте подивимось такий розклад на тему, хто про вас зараз, тут і зараз згадує. На чаклунському таро просто продивимось спочатку про вас. Ви повинні подумати тільки про себе, прибрати окремі і зайві думки, які не стосуються саме вас, тому що ми будемо робити сигніфікацію вашого стану. І потім ми вже подивимось, хто саме, які думки про вас ідуть. Тобто ми будемо зчитувати так. Не про ту особу ми будемо зараз дивитися, а будемо дивитися саме вашу сигніфікацію. Тобто, в яких енергіях ви. Не забуваємо, що це загальний розклад, одна позиція, ви повинні а, уважно слідкувати за сигніфікацією і а, розуміти, що це не може відігратися повністю на сто відсотків до кожної людини, яка продивляється. Тому з розумінням і просто інформаційно, так би мовити, слухаємо. І так, в яких зараз ви енергіях? Дьявол, сімірка пентаклів, колесниця, маг. Якщо би я <clears throat> продивлялася людину на запитання, чи є магічні здібності, я б сказала би на сто відсотків магічні здібності тут просто відкриті, тому що дьявол і маг нам вже говорять про непросту людину. Тут буде йти мова про непросту людину. Знаєте чому? Тому що ви зараз дуже у потужному, у переходному стані знаходитесь, у вас кипить внутрішня енергія по дьяволу, але водночас ви вмієте чекати, ви чогось очікуєте, можливо, очікуєте того, чого ви хотіли би отримати, так би мовити. Це, знаєте, про якийсь момент, де ви от відчуваєте тонко, де потрібно щось говорити, а де не потрібно говорити. Ну, дьявол. Це енергія потужна, це енергія сильної внутрішньої мотивації. Дьявол вказує, що ви людина дуже сильна, з сильними амбіціями. Тобто, ну, побороти дьявола, ну, неможливо. Хто би що би не розповідав, це внутрішній стан. Це про те, що у вас така дуже сильна енергія. На рівні волі відчувається готовність, знаєте, рухатись вперед, тому що вийшла колесниця. Це теж старший аркан, який вказує на те, що ви можете брати на себе відповідальність, про те, що ви зараз в такому стані, коли ви хочете подумати, куди мені рухатись, в який, в який бік, тому що колесниця, вона має теж дві сторони, два кута. Як у дьявола ми можемо розуміти, що у нас теж є вибір, так? Е, дивіться, ви готові прориватись вперед і брати контроль над ситуацією, від якої, напевно, ви хочете взяти те, що вам, так би мовити, ну, потрібно. Глибинно ви усвідомлюєте свої можливості і вмієте використовувати їх правильно по магу. Маг – це той, хто знає, коли що сказати, зробити та інше. Це а, у вас дуже зараз сильна енергія, дуже сильна енергетика і потік. Тобто ви не проста людина. Тобто зараз ви в стані сильної внутрішньої мотивації, очікування потрібного моменту, готовність прориватися і вміти спрямовувати енергію під себе, тому що маг робить якісь будь-які дії, пов'язані з собою. Тобто, що мені потрібно тут і зараз. Ви дуже сильна і міцна людина, я можу так сказати. Тут неможливо сказати по-іншому. У вас дуже сильна енергія зараз. Якщо ви впізнали себе, то, будь ласочка, продивляємося зараз, далі. Продивляємось далі. А, хто про вас і що згадував? Можливо, людина, з якою у вас немає зараз контакту, можливо, з людиною, яку ви заблокували, або а, ця людина заблокувала, або, можливо, є якісь прегради, є якесь обмеження. Тут може бути різноманітні, людина може насправді не в змозі зараз вийти з вами на контакт. В даний час, в даний термін часу, це може бути, я не хочу перераховувати, тут дуже багато може бути аспектів. І ця людина думає, дуже багато думає, тому що ця людина розбите серце, тут може бути пов'язано з болю. Знаєте, біль така, і це розуміння, це розуміння того, що, можливо, людина розуміє, що вона нанесла вам, або ви принесли цій людину, людині біль. По вашій сигніфікації можу сказати, що ви людина зараз не та, яку, можна сказати, ви ранена. Ні.
А зараз я бачу у вас дуже сильний потенціал, і ви дуже сильна людина. Тут нам не показали на сигніфікації, хто це, тому що тут може бути і як жінка, і як і чоловік. Але та людина, яка про вас зараз думає і що вона згадує, то цій людині дуже важко. Важко, можливо, навіть проявитися вам, важко навіть взагалі з вами якось. Ну, тут може бути, ну, насправді різноманітні обмеження. Це може бути тюрма, це може бути полон. Тут багато чого може бути. Тут людина, яка думає постійно про вас і яка не може з вами зараз вийти, а можливо, навіть на розмову будь-яку. Що саме ще? Це король жезлів. Тут показують чоловіка, який про вас думає. Тут активний взагалі чоловік, дуже активний, вогняного може бути знаку зодіаку, але це не обов'язково. Людина активна. Людина, яка бачить вас своєю парою. Можливо, у людині тут і по трійки мечів, і по закоханням були, був якийсь, е, е, хочеться сказати, вибір, який людина не зробила, тому що тут є вежа. Людина може думати про те, що у вас ваша пара просто, знаєте, тут щось зруйнувалося в ваших відносинах. І після цього зруйнування, коли був, так би мовити, вибір, можливо, між кимось і кимось, можливо, між чимось і чимось, тут людина зрозуміла, що цей фундамент потрібно рушити, тому що, руйнувати, тому що тут немає, так би мовити, фундамент, тому що руйнується те, що не має міцності. І хоче людина проявитися по блазню. По блазню – це обнулення, це, знаєте, як по-новому з чистого аркушу. Або е, думає про те, що людина збирається в нове, можливо, в новий якийсь шлях обирати. Ну тут говориться про вас, і це початок, початок кохання, початок по трійки жезлів, планування. Разом ми рухаємось в наше світло майбутнє. Хоча у людини цієї дуже багато страхів, надуманих, можливо, навіть безсонні ночі, які людина сама себе блокує, може бути так. Людина може блокувати себе, людина може щось себе накручувати, людина не знає, як бути. Хочеться якось по справедливості і по правосуддю, що можу сказати, що це кармічні відносини, він це розуміє, що тут потрібно мати баланс, віддавати та брати. І ще правосуддя може говорити про те, що ви кармічні партнери, а також це пов'язане і бумеранги можуть, можуть показувати правосуддя, і також можуть показувати, що у вас, якщо не зареєстровані відносини, це про реєстрацію відносин або на те, що у вас е, є відносини, які пов'язані з офіційним шлюбом. Ну, тому що ви жінка, яку, ну, так би мовити, втратити, ну, просто таку жінку він більше не зустріне. Це те, ну, <laughs> це точно. Ну, такі думки були загадані людини саме про вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад відігрався.